Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Вітаю, шановні, на моєму каналі. Блін, вже темно, але я познімаю. Хочу просто показати вам, в якому дивному місці я знаходжусь. Це, коротше, дуже невеличке містечко. І тут є Walmart, уявіть. От він. От він, Walmart. І так як це маленьке містечко, і тут немає шансів випити вранці каву, а я без кави дуже, дуже погано роздупляюся вранці. Звичка вже багаторічна. І пішов купити собі дещо на вранішній буст. Буст, як сказати. Коротше, щоб мене щось взбудоражило. Ну, не можу <laughs> іншими словами сказати. Зараз я вам покажу, в якому місті я знаходжуся. Тому що мені цікаво самі назви американських місць, як, які дивні бувають. Я просто сам собі їду, прикалуюсь від назв. Зараз я покажу. Ай, ай, ай. Заходимо. Добрий вечір. Добрий вечір. І дивимось назву міста. Так. Америкус. Америкус. Місто <laughs> називається Америкус. Так що, якщо ви когось називаєте Америкос, то це не дуже образливо. Це звучить так, як, як нібито він живе в цьому місці. Да, що я купляю для буста, можливо, вам цікаво. Зараз вам покажу. Я включу світло, щоб було видніше. Так. Що ми маємо? Маємо ось таке фрапучино Starbucks, холодна кава. Бачите, вона холодна, її треба зберігати в холодильничку, який в мене ось тут стоїть. І якщо це не допоможе, то ми маємо Monster. Monster Energy. Це такий енергетичний напой. Я їх не вживаю вже багато років, але інколи, інколи, щоб себе трошечки взбодрити, доводиться ось таке от вживати.
Ставимо вподобайки, пишемо ваші коментарі. Обов'язково, як є можливість, донатьте нашим воїнам, наближайте перемогу України над цими виродками. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей! Ще такий невеличкий додаток. Я ж в Джорджії знаходжусь, да? І я вже, можливо, казав, а можливо ви знаєте самі, що Джорджія — це такий темний штат, де живуть не світлошкірі люди переважно. І це місто не виключення. І там працюють в цьому Волмарті, в якому я брав ці енергетики різні, там працюють дев'яносто дев'ять відсотків чорнобривці і відвідувачі дев'яносто п'ять відсотків чорнобривці. І ви знаєте, да, яка обстановка в Америці. Якщо, можливо, не знаєте, то я вам можу зробити якийсь коротенький розказ про це, що тут все крадуть. Останні роки тут просто крадуть страшенно. І вони стоять на дверях в мене в місті, в моєму місті, де чорнобривців майже немає. Є поліція, міська поліція, і є ще е, частна е, охоронна компанія. Тобто стоять по чотири чоловіки на виході і перевіряють твій чек, і перевіряють, що ти несеш. Якщо ти підозрілий, то тебе обшукають навіть. Так от, до чого я? Е, я як заходив, я спостерігав, вона всіх перевіряє, <laughs> всіх, всіх своїх, типа, чорнобривців. Вона всіх перевіряє, що вони виносять, і перевіряє, чи воно співпадає з чеком. А я виходив, вона мені помахала і все. Бачите, яку довіру викликають тут білі люди, хоч і дуже грязні. Ось так, ось таке спостереження.